Готуємо незвичайні, але вже дуже смачні котлети на щодня. Така ситна смакота виходить всього із жменьки фаршу, тільки складники міняємо. А от секретного інгредієнту додаємо завжди. Якого? І так про все по порядку. Для приготування незвичайних соковитих ніжних котлет нам потрібно взяти інгредієнти згідно цього списку. М'ясо найкраще брати різне, а взагалі таке, яке у вас є. От у нас сьогодні свинина і курятина, пропорції довільні. До м'яса додаємо кожного разу будь-яку варену крупу. У нас сьогодні варена вчорашня гречка, хоч можна її і спеціально зварити. У фарш, як завжди, ми ще додамо свої улюблені спеції, а обов'язково ми додаємо чорний мелений перець чи суміш перців та свіжий чи сухий часничок. Підготуємо інгредієнти. Хліб без скоринки замочуємо у воді чи в молоці. Подрібнену цибулю смажимо до м'якості на середньому вогні, хоч її можна буде й натерти у фарш і сирою, але і смаженою цибулею ще смачніше виходять котлети. Готуємо фарш на котлети. Через м'ясорубку пропускаємо нарізане м'ясо, відтиснутий від рідини хліб, посмажену, але охолоджену цибулю та додаємо будь-яку варену, але охолоджену кашу. Кашу міняємо кожного дня, і котлети виходять кожного дня різні за смаком, але й ніжні й смачні, бо ми ж у фарш ще додамо секретика. Якого? А дрібно натерти будь-який сир. У нас сьогодні чеддер. Сиру беремо, який у вас є за смаком та за бажанням. Натерли у фарш половину сиру від усього об'єму, бо іншу частину сиру використаємо пізніше.
У фарш додаємо свої улюблені спеції. Ми вже додали тертого часнику і солимо за смаком фарш. Ми на кілограм м'яса додаємо одну чайну ложку солі, а далі орієнтуємося, як посолена каша, який за смаком у нас сьогодні сир тощо. За бажанням у фарш додаємо яйце і вміст чаші ретельно вимішуємо. А щоб котлети вийшли ще смачніше, то ми фарш не тільки вимішуємо, а ще разів десять відбиваємо. Щоб котлети були соковиті, то у фарш ще додаємо тридцять-п'ятдесят мілілітрів кип'яченої, вже дуже холодної льодяної води. І так все й змішуємо, відбиваємо фарш. Залишаємо фарш у холодильнику на двадцять-тридцять хвилин, щоб він замаринувався, щоб усі спеції подружилися. Через зазначений час виплескуємо мокрими руками кульки, формуємо котлети будь-якої величини й форми. А щоб котлети були ще смачніше, то ми їх начиняємо тертим твердим сиром. Це ми робимо ось так. Сиру поміщаємо у середину кожної заготовки приблизно чайну ложечку. Натертий сир – це друга частина його від загального об'єму. Ми ж половину твердого сиру уже додали у фарш. Сковорода вже розігрівається, а ми сформовані фаршировані котлети паніруємо у панірувальних сухарях, хоч можна їх панірувати у будь-чому, чи у пшеничному борошні, чи у манці тощо. Частину фаршированих котлет заморозимо, вони вже дуже смачні після заморозки.
А частину котлеток викладаємо на розігріту сковороду в олію. Олії наливаємо достатньо, щоб котлети гарно просмажилися усередині. Смажимо котлетки на середньому вогні та ще й під кришкою. Друзі, поставте нам вподобайку, рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне із найдоступніших продуктів. Котлети вийдуть ніжні, м'які, соковиті усередині та із золотавою апетитною скоринкою ззовні. А щоб скоринка не затверділа, то ми котлети зі сторони на сторону перевертаємо кілька разів. Щоб страва стала ще смачніше, то ми вже посмажені котлети залишаємо під кришкою ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять на щонайменшому вогні. Нехай котлетки протушкуються. Апетитні, ніжні, ароматні котлети подаємо до столу до будь-якого гарніру чи до будь-якого салату. Ах же й смачні котлети! Котлети усередині із смачним секретиком. Ось які вони. А смачні, а апетитні. Це словами не передати. Це просто смакота. Друзі, ми дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо за хороші коментарі. І віримо, що у вас та у нас все буде гаразд. Далі буде ще смачніше.